Миколаївський зоопарк найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі Зимова казка в зоопарку. Продовжуємо знайомство із колекцією приматів, рубрика Позитив. Чорні грифи в'ють гніздо. І на сам кінець Миколаївський зоопарк представляє Пригоди ведмедика-нанука. За східним календарем, 2016 рік вогняної мавпи. У багатьох країнах Сходу мавпи вважаються священними тваринами, символізують мудрість, хоробрість, спритність і самовідданість. У Миколаївському зоопарку чималенька колекція приматів, і ми продовжуємо знайомство з нею. У настащий момент колекція приматів Миколаївського зоопарку насчитує 18 видів. Види представлені у нас самые разнообразний. Ми, в общем-то, й старалися так формувати колекцію, щоб представити як можна шире все разнообразі приматів. Ось тут ви можете споглядати за найменшими мавпочками у світі і грунками. Їх зріст усього 10-20 сантиметрів. Така малесенька істота цілком може поміститись на долоні дорослої людини. Игрунок вообще существует, конечно, несколько видов. Ну, вот это обыкновенная игрунка или, как еще иначе называют, то белоухая игрунка, в общем-то, самые распространенные. У нас уже содержатся очень давно в зоопарке. Здесь представлена, в общем-то, одна семья, и вот это все их дети разного поколения. И вот сейчас, в настоящий момент, у нас имеется вот детеныш один, которому еще не исполнился даже месяц. Гордість зоопарку родина крупних людиноподібних мавп шимпанзе. Поруч, непосидючі зелені мавпочки, смугастохвості лемури, їх родичі пухнасті аваги та чимало інших. Наявна колекція приматів у зоопарку формувалася протягом багатьох років. Частина звірів це приплод від своїх же утриманців. Інші за програмою обміну прибули здалеку. из разных зоопарков Украины и свиту. В свое время мы получили самца, его зовут Талос, получили его из Франции, ему вот в этом году исполнится уже 13 лет, вот. и маму самку получили в свое время из Австрии, ей в этом году исполняется 11 лет. Ну вот это уже, это уже у них получается третий детеныш, Рожденим нашим зоопарку. вот, ну, надеемся, благополучно виростеть. Єдине, взагалі в Україні і взагалі вперше размножения сиамангов, єдине пока пара. Сіаманги вид приматів сімейства гібонових, найкрупніші серед своїх родичів. У природі живуть у густих тропічних лісах Південно-Східної Азії. Проводять більшість часу на деревах, перелітаючи з гілки на гілку. Тож мають довгі руки, які можуть досягати розмаху півтора метри. А ще сіаманги великі шанувальники співів. Якби серед звірів проводили співочі конкурси, сіаманги з легкістю ставали б їх лауреатами. Я в своє час мати в колекції Ніколаївського зоопарку сім'ю сіамангів. Вот вона у нас это було много лет, Ну от зараз на це момент сім'я Сяманґаф у нас живе і успішно розмежається. У нас двоє дітей вже є віку. разного возросту. Збилась вот, мечта. Тут у зоопарку нерідко опиняються екзотичні нелегали. Їх передають сюди люди, які утримували мавпочку як домашнього улюбленця, але не впоралися з її жвавим темпераментом. Коли-то очень давно. Как даже вот был такой случай Мангобея здесь, Николаев в одном семье, просто позвонили, позвонила женщина и сказала, попросила в зоопарке, попросила, заберите ему у меня обезьяну. И когда туда наши сотрудники прибыли, он был молодой самец Мангабея, Он был, это очень подвижная такая африканская обезьяна, ну, в общем-то, чем-то похожа на мартышку. У нас они представлены в коллекции Мангабея. Він вот. був закрыт у неї в туалеті, там прив'язано як но потому что тому що він квартире, квартирі. Він був можно можна сказати, як то тобто она с ним в этом плані вона з ним совладала, заперла його там, прив'язала. но далі вона з ним вже делать нічого не змогла. Вот. Ми його забрали. Є чимало планів з розведення нових видів мав, які ніколи не отримувались у Миколаївському зоопарку. Та й взагалі у зоопарках України. Але цьому передує копітка підготовка. Для чего нужно найти групу подходящую, договориться з зоопарком, чтобы нам их передали. Затем нужно определиться здесь с местом содержания, с условиями содержания, сможем ли мы обеспечить им подходящие условия, и потом уже непосредственно приступать працювати в плані получення цієї групи. У наступних програмах продовжимо знайомство з колекцією приматів Миколаївського зоопарку. Музика. У Миколаївському зоопарку можливо скоро з'явиться пернате поповнення. Ще на початку зими пара рідкісних чорних грифів почала вити гніздо. Погляньте, як глава сімейства намагається догодити господині. Они очень заинтересованы друг в друге, и вы, наверное, видели в документальных фильмах, когда показывают, что самец приносят самке какое-либо подношение в виде там, камушка, если это пингвины, или какие-нибудь водоросли, если это какие-то прибрежные птицы, бакланы, веточки приносят. И вот здесь тоже элементы ухаживания. І заігрування у самця іменно в этом заключається, що він приносить віточки, вони совместно потім підключаються к тому процесу і це їх очень так стимулюють к розмноженню. Для майбутньої оселі її господар вибирає тільки найякісніші будматеріали. Тож майбутній нащадок і його матуся почуватимуться тут затишно і безпечно. Коли ж очікувати пташенят. Если все будет благополучно, и никто не будет их беспокоить. И они, в принципе, они уже привыкли к этим условиям, это, это радует все. И надо ожидать где-то в конце января, в феврале, уже появятся птенцы. И уже к лету мы уже будем видеть подросшего такого птенца, величиной с родителей его заметно, и наши посетители могут видеть его, когда он уже подрастет, он выглядывает из их гнезда, то есть он такой, такой лысенький, такой, такой, потом у него появляется черная шапочка, он отличается по окраске от родителей, его, он заметно. Майбутній матусі необхідний спокій і позитивні емоції, тож не зайве нагадати деякі правила для відвідувачів зоопарку. Розумієте, що не на кожному вольєрі на каждого, возле каждой клетки поставишь часового. Не везде э, натянуты какие-то провода, проволока, препятствия какие-то сделаны в виде кустов. которые еще не успели вырасти. Но люди не обращают на них внимания и подходят непосредственно близко к сетке, пытаясь сделать интересный снимок на телефон, на свой фотоаппарат, видеокамеру. Им кажется, что они ничего особенного не делают. Ну да, ну, взлетела птица, испугалась. А в этот момент она, возможно, насиживала кладку и ее спугнули. Не всегда не возвращаются. И можно потерять потомство этих ценных редких птиц. Я хочу сказать, что практически все наши животные, за исключением домашних, они все занесены в международную красную книгу. А некоторые виды уже в Красную книгу Украины. Вот черный гриф, о котором мы говорим, как раз попадает во все списки, какие только можно, потому что это исчезающий вид на нашей планете. Для довідки черный гриф. Хижий птах родини яструбових, корисний і рідкісний. Цей вид внесений до Червоної книги України. Чорні грифи дуже цікаві птиці. Це один з немногих падальщиків, який обитає на території України. І, ну, скажімо так, грифично широко розпространені, не тільки в Україні вони обитають, але вот для нашої фауни це досить рідка птаха. В последнее время их количество сокращается из-за того, что отсутствуют источники для их питания. Я, я уже сказал, что это падальщики. Им нужно наличие павших животных для того, чтобы они могли э, выжить сами и прокормить свое потомство. Они не охотятся, в прямом смысле этого слова. Они собиратели, они обладают прекрасным зрением, они с большой высоты высматривают павших животных и потом... Э, перерабатывают их для собственных нужд, то есть они их едят. При возможности, конечно, если хватает этого корма, они выращивают еще и птенцов. В выводке всего одно яйцо и один птенец, если все будет благополучно. Грифы в Украине обитают на территории Крыма и, возможно, еще их появление в Карпатах. Ці величезні птахи можуть мати розмах крил до трьох метрів. Довжина тіла теж немаленька, близько метра, а вага може досягати 12 кілограмів. У минулі часи чорні грифи були звичайними для гірських пейзажів, населяли різні регіони від Європи до північного Китаю. У деяких народів вони були незамінними учасниками жалобних церемоній. Завдяки своїй харчовій спеціалізації грифи допомагали душам померлих людей звільнитися від плінної оболонки, поїдаючи їх тіла. Тому ці птахи вважалися священними з давніх часів. У стародавньому Єгипті і Асирії деякі божества мали голови грифів. У наш час чорний гриф вважається найрідкіснішим птахом України. За словами вчених, популяція цих птахів різко скорочується. Тож поява нащадків важлива подія у справі збереження популяції чорних грифів.